Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS Бокс. Прогноз на супер бій в боксі. Наш Денис Берінчик проти американця Кейшона Девіса. В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте, з п'ятниці на суботу, в нас вже буде дуже-дуже ранній ранок, п'ять ранку, прогнозовано розпочнеться цей супербій за звання і за титул W B O у легкій вазі між нашим українським боксером, легковаговиком і американським нокаутером Девісом. дев'ятнадцять нуль. Такий рекорд нашого Дениса Берінчика. дев'ятнадцять перемог, нуль поразок у тридцятишестирічного українця. У американця дванадцять нуль. Також непереможний. вісім нокаутів у Кейшона і дев'ять нокаутів у Дениса. Зріст Денис трішки нижчий зростом, метр сімдесят проти метр сімдесят п'ять у Девіса. Розмах рук також перевага на стороні американця. Метр сімдесят вісім проти нашого боксера метр сімдесят. Відсоток нокаутів з усіх перемог. Тут також перевага на боці американця. Дві третини всіх нокаутів, всіх боїв відбуваються нокаутами. Прошу вибачення. А у нашого Дениса сорок сім і чотири десятих відсотка проходять нокаутами перемоги. Це трішки менше половини. Але це не біда, я вам скажу. Досвід, що немало важливо у любому боксерському бою, досвід на боці Берінчика. Денис має повних тридцять шість років. Заслужений ветеран українського і світового боксу у легкій вазі. Денис Берінчик.
Найкращий на сьогодні визнаний не тільки нашим каналом, а і більшістю світових оглядачів і спеціалістів у цьому виді спорту. Кейшон Девіс на одинадцять років молодший, але він дуже атлетично підготовлений і фізично, дуже має хльосткий удар, підступний, дуже мобільно поводиться на ринзі. І на сьогоднішній день майже всі, яких я вивчив букмекери по лініям Б К, дають перевагу саме молодому Кейшону Девісу із Сполучених Штатів Америки, друзі. Перед тим, як оголосити мій прогноз на цей бій, я хочу нагадати, друзі, давайте перевіримо, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, давайте виправлятись. Дякую вам наперед і дякую вам за ваші вподобайки. Давайте підтримаємо український бокс, давайте підтримаємо Дениса проти набагато молодшого і дуже-дуже небезпечного суперника. Пишіть в коментарях, поки ще я не оголосив свій вибір, свій варіант прогнозу на цей супербій. Напишіть у коментарях, буде цікаво, чи у нас думки співпадуть. А коли вже ви напишете через паузу, віджимайте паузу і послухаємо, що скажу я з приводу цього бою. Я, друзі, сказав, що близько п'ятої години за Києвом ранку, уже п'ятнадцятого у суботу, я вважаю, що більшість з нас, справжніх прихильників українських відомих боксерів, спати не буде в цей час. Я, особисто я, заведу будильник і сам себе розбужу, буду старатися і вас всіх побудити, знайду якісну, дуже якісну трансляцію, я маю на увазі посилання на трансляцію, і поділюся у нашому телеграм-каналі обов'язково. Ось на цей бій. Посилання на наш телеграм-канал, в свою чергу, нагадую, у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І так, друзі, отже, Мощуємося зручніше. Я зараз буду після обґрунтовки доводити до вашого відома свій варіант прогнозу на бій Берінчик Девіс. Точніше сказати, два. Один мало ризикований, а один неймовірно ризикований, але від чистого серця. Перший прогноз. Дозвольте спочатку сміливий і ризикований. Я вважаю, що завдяки своєму досвіду, завдяки тому, що все ж таки на ринзі більш ніж вже п'ятнадцять років Денис Берінчик проводить майже все своє життя на ринзі, все доросле життя. І завдяки досвіду я вважаю, що, давайте дивитись правді в очі, тільки завдяки цьому можна витримати бій до останньої секунди, до останнього гонгу. Погодьтесь з цим. І тому я перше, що в мене як за основу йде з приводу прогнозу на цей бій, це повний бій одностайно. І я думаю, що все буде вирішуватись рішенням суддів. І в мене є надія, я думаю, я не один такий, що все ж таки Денисові буде віддана перевага е, роздільним рішенням суддів на перемогу в цьому матчі. Але я впевнений, що заслуговують уваги і поваги обидва боксери, і американець Девіс, і наш з вами співвітчизник, українець Берінчик, на те, щоб витримати повний бій. Так, дуже часто нокаутує Кейшон, і його дуже хвалять за це. Але я вважаю, досвід в боксі – це не остання річ. Хто так само думає, підтримайте мене лайком і підтримайте мене коментарем. Буду дуже вдячний, друзі. Отже, я впевнений, що перемога буде за Берінчиком, не дивлячись на всі котировки букмекерів, і перемога буде за рішенням суддів.
Мій прогноз П один. Денис Берінчик, перемога рішенням суддів. Коефіцієнт шість і три. Любі друзі, шість і три. Я е, перебирав на пам'яті, у мене не було жодного з таких високих коефіцієнтів по моїм прогнозам на бокс. Це найвищий кеф. А ті, хто не хоче ризикувати і побоюється таких сміливих прогнозів, я хочу запропонувати просто повний бій. один сорок дев'ять, один і п'ять, один сорок вісім. Хто не цурається таких е, невеличких коефіцієнтів, повний бій. один сорок дев'ять у мене показує. Ну, я е, бачив, там переглядав всі букмекерські контори, там є і один і п'ять. Хто хоче, знайде. Я вважаю, що хто грає по-крупному, це непоганий кеф. А, але я наполягаю на перемозі Беринчика за рішенням суддів за шість і три. Це мій буде сміливий від всієї душі і серця прогноз. Дякую за розуміння, дякую за увагу до нашого каналу. Друзі, ще раз нагадую, не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі, заряджаємо, вболіваємо за Дениса. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! І хай на прикладі наших боксерів перемагають і наші захисники. Скорішої перемоги всьому українському народові бажаю, кожному українцю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До перемоги разом з вами і разом з нашим каналом MASTER CLASS. Дякую, друзі, за активність, підтримку і перегляди. До зустрічі. Всім па-па!